Лангош.
Метод кусок тіста, блядь. Вот так, на, сука. Получай, <laughs> на, блядь, сдохни, сдохни. Ты представляешь, что типа сиськи, то так по чуть-чуть хлопаешь, <laughs> шляпаешь по них. Либочка.
Щось не так не получилось.
Чого не так? Що це?
Мене ай. Ходу повірив. Повний.
Хавка, ебать, хавчик, хавчик, ну, хавчика, ебать. Охуеть. А то что, а то хуйня. Хавчик. Е, е, е. Четыре куска неби. Ебать.
Це хуйово, це получилось.
А! Печаль, сука, печаль.
Що, зрився? Я так, внезапно, блядь. Зрився. А хз, може поставити на нього папеку червону?
Нахуй.
<laughs> Може.
Да, и хаваешь то все сам. Ебать. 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 Так, відбувається переворачування. Вот ми перевернули все. Пішов процес. Смажування дерев. Ну, а поки процес піде, ми почекаємо. І так, дами і, і дами, коротше. У нас, у нас усього вже готово.
Возможно.
Готово? Ще ні, не готово, блядь. Ну, треба перебачити раз.
Дойдіть реклама. Be happy. Be happy.
Рекламний ход. <laughs> Так, наш п'ятий екземпляр уже тує. Ми ще, ще один робили.
Йоу, йоу, йоу.
Туй. Може в процесі цього, цієї експлуатації. Коротше, так. Отак.
І вообще на, рези... на резинку не похожий теж. Так вот і чого гандон роблять. А ми то хаваємо. Чувак, то найобка. Зроби гандон. Чувак, то не гандон.
Нет.
Ні.
Похуй. Ну ладно, я хочу зробити.
Ну, коротше, ви вже тот процес виділи, мало почекає. Коротше, я себе ізолював, бо там невозможно дишати. Ну, ми тут і наблюдаємо, як він, мастер, шеф-повар, робить свій процес. Ну, щось із пола там підобрав, маску якусь йобану одіває, щоб не здохнути. Єбать, а тут пила! Ні, тут пила! Піздець. Так він з нами в ігру грає, я, а я думаю, що за хуєтень. А, опять тече, сука, опять жарко, дуже жарко. Братан, не роби такое.